І командувач сухопутних військ Зе Ес У Михайло Драпатий засудив вбивство військовослужбовця Те Це Ка у Полтавській області і наголосив, що напади на захисників України неприпустимі. Він зазначив, що без жорсткої реакції влади та справедливого покарання напади можуть повторитися в інших містах. Нагадаю, що першого лютого в Пирятині невідомий в балаклаві застрелив військового Те Це Ка на А Зе Ес. Зловмисник заволодів його автоматом та втік з мобілізованим. Поліція згодом затримала чоловіка. І українські військові продовжують тримати Торецьк та Часів Яр. Наразі тривають інтенсивні бої в міській забудові. Про це повідомляє оперативно-стратегі-, оперативно-стратегічне угруповання військ «Хортиця», їхній речник. До того ж, російські війська намагалися прорвати оборону українських військ неподалік Ступочок та Білої гори. Противник активно застосовував артилерію та Бе Пе Ел А, і військові зазначили, що погіршення тактичного положення не допущено.